Ти стомилася, зморилася і просто немає сил, уже не вигрібаєш? Я знаю, про що кажу, тому що сама періодично буваю така. Але знаєш, я ще знаю, що з цим робити. Тому що я сертифікований коуч за міжнародними стандартами I C F, арт-терапевт і просто людина, яка проходить такі ж непорозуміння в житті, як і ти. Приходь на діагностичну безкоштовну сесію, коуч-сесію, де ми з тобою розберемося, що ж в твоєму житті не так і що можна зробити, що можна покращити, що можна додати чи змінити для того, щоб твоє життя стало хоча б на краплиночку кращим. Я не можу обіцяти, що твоє життя зміниться повністю і кардинально за одну зустріч. Такого, мабуть, і не буває. Але думки, мислення, воно змінюється. Змінюється тоді, коли ти цього хочеш. Знаєш, я колись зробила свій вибір, і мій вибір – допомагати людям. Як би це гучно не звучало, але це, мабуть, моя місія, тому що вже багато років я працюю психологом, ну і тепер вже я є коучем. І як не крути, я постійно з людьми, і отже, місію не можна відпускати. Приходь, буду допомагати і тобі. До зустрічі, пиши в Дірект.